Ось уже й димок наш появився на вечерю. Він подружився з долматкою. Вони вдвох їдять навіть з одної мисочки. М. Бачите, які дружні. У нас всі котики дружні, вони між собою дружно живуть. Рижик вже пішов туди, в розвідку. Тут сірий вечеряє. Ще колобки прийдуть. Ще немає всіх, найде немає. О, трошки поприбирали, помили посуду. Ось мусор винести. І будемо йти годувати котиків вуличних. М, що він знайомиться з підвалом, бо він тільки ще тут сидів, він не виходив на общий коридор.